Дівчатка, всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна. Це канал про рукоділля, творчість та про моє життя. Сьогодні декілька є привідів, щоб записати це відео. По-перше, моєму дідусю сьогодні день, коли він помер, і я хотіла б, щоб ви там за кадром всі сказали: Іван Матвійович, Царство Небесне, вічна пам'ять. Дякую вам. Друге, що я хочу сказати, що сьогодні Одесу бомбили, Україна сьогодні відбила тридцять сім нападів від цих придуркуватих. Це було дуже гучно, дуже лячно, однак ми вистояли, і все це, коли відбувалося, в мене дитина навіть перелякалася, хоча дитина в мене не, не маленька. І телефонував, і питав, все ли нормально зі мною, і ось так. Ось так ми живемо. І хто там пише, що та все нормально в той Одесі, Україна воює, а Одеса танцює, це неправда. Україна і Одеса теж воює, теж донатить і танцює в тому числі. Так, щоб зберегти своє ментальне здоров'я, чого і вам бажаємо. Донатимо, танцюємо, працюємо, все робимо. Вишиваємо, хворіємо, вболіваємо. Ще є один привід. Це наш Усік переміг на сьогодні, він є справжнім чемпіоном, єдиним, який має тепер всі пояси. Всі. Він єдиний чемпіон світу. На секундочку. Да? І я, як кажу, там в своїх рільсах, в інстаграмі, в телеграмі, що якщо Усік переміг, і ми з вами маємо перемогти, бо ми з вами робимо перемогу в тилу, так? А ті, хто вміють тримати зброю в руках, ті тримають її і працюють на полі бою, так сказати. Тобто у нас з вами бій з двох сторін. Ще б кудись туди цих Зеленських та Єрмаків подіти, було б теж непогано. Ну, це вже не до нас. А в мене ще є третій привід. Це я завершила. Сьогодні я не могла спати, я до двох часів годин ночі сиділа, страшно мені було, ну, коротше. <clears throat> І завершила цю незламну. Тобто в мене фініш. Привітайте мене! Ху-ху! Оплески мені! <laughs> Я молодець! Не дивлячись на те, на се, на інше, на третє і двадцять п'яте, і клей в мене закінчився. І то, ні то, і так, ні так, однак все є.
В мене фініш. Ось така вона з цього боку. Ось така вона з цього боку, підставочка, клей. <clears throat> Все, нема більше в мене клею, мені треба було, буде купувати. Е, ось такий віночок. Дівчата, я там записала коротенький, як вони називаються, шортс, як робити цей віночок. Якщо будуть питання, задавайте. Нічого там складного нема, нічого. Оці цапи, три е, такі діляночки для цапів. Спочатку цапи. І потім навкруги робимо ось цей, навкруги раз, два, три, раз, два, три. Шість пелюсточок кожної квітці. Дуже мені сподобалось, як вийшли в мене фрузілки. Може, тому що дві години ночі, то вони такі файні вийшли. Не знаю. Ну, дивіться, які. Ну, гарнюні, скажіть. Чи це просто я себе хочу похвалити? <laughs> Не знаю, мені дуже подобається, як вийшло. Такий в мене манікюр, дивіться, це в мене жовта сукня <clears throat> була і під сукню. Так, ну, і під сукню, і під незламну. Так, що вона в мене, бідолашка, випала? Я з іншого боку написала там все, що маю написати. Ви пам'ятаєте, хто дивився, ми коли їхали до Києва, то я її розпочала саме в потязі. Зустрічалася з Анією, моєю підписницею. Анічка тримала її в руках, тому ця незламна не тільки моїми руками огорнута, обійнята і поцьомана, <laughs> а ще й Аніними. Анечка, тобі привіт, якщо дивишся. Ось, дивіться, яка файнота. Я казала, у мене є відео топ, топ-дизайнерів моїх, яких я вишиваю з задоволенням. Ось Уляна Яковлєва до них відноситься. Так, дивіться, дівчата, поближче, які в мене вийшли хрестики. Ось так. Я люблю деревяшки, не знаю, некоторые говорят, не любят. Мені подобаються дерев'яшки. Єдине, фрузілок мені, ну, якось, не знаю, важ, важкувато. От Лесю я вишивала. Зараз я хочу і сковороду від фрузілок. Ну, щось якось там проблема у мене, щось не складається. Ну, роблю. Однак це от виходить завжди. Дивіться, які тут намистини на намисті. Бачите, можна ж було б зробити просто бісером, да, дівчата? Ну, посмотрите, яке дизайнерське рішення у Уляни. Ось такі намистини, неймовірні, маленькі, вони мають грані. Ну, взагалі клас. Клас, клас, клас. Що тут є? І фрузілки. И, ну, самое, что дратувало меня, це бэк, конечно. Но это у меня к нему особая любовь, поэтому <clears throat> Мы друг друга терпеть ненавидим, поэтому, когда мы встречаемся, начинаются скандалы. <laughs> Так, ось так виглядає. Ось такі намистини. Ось такі цапи, дивіться, пришиваються це все волосінню. Ой, как мне так взять, чтобы не трясти? О. Фрузілочки, бек, бісер, цапи, намистинки ось такі. Волосінь іде і, ну, і муліне. Далі йде е, заготівка дерев'яна, дівчата. Ось так я тут приклеїла, як могла, у меня остатки клея. І ось такий фетр. З іншого боку. Тут у меня три вида клея, девочки. <laughs> У меня там был П В А чуть-чуть. Э, этот клей, которым мы все пользовались, э, чуть-чуть. И еще один, я в якомусь відео показувала вам, теж чуть-чуть. В общем, у меня вообще, вообще закончился весь клей. Видите, вот тут даже отходит. Так что мне надо купить и там, где у меня отошло, еще подклеить. Все, це в мене фініш. Я дуже задоволена. Я думаю, що більше в мене фінішів не буде. Ну, не знаю. Може, ще телеарті зірочки закончу, а, а може і ні, не знаю. В общем, пока на сьогоднішній день в мене два фініша. Ось ця незламна і подушка в килимовій техніці. Мені ще треба зробити одну подушку в виді лимонів, відправити її, і, можливо, я ще встигну від телеарті зірочки вишити. Все, я думаю, на этом мой травень закінчиться. Так, тепер показую, що в мене вийшло по, що по залишкам. Зараз покажу, що по залишкам. Так, ну я показувала вам ця коробочка. Ще хочу трошки зупинитися на оцій інструкції. Я хоч там записала, ну не знаю, як. Інструкція є, і відеоінструкція Уля дає, і таку словесную. Вот словесная, девочки, кто не поймет, куда я там вкалываю, дивіться. Інструкція по виконанню об'ємного віночка. Білим бекстічем вказані місця фіксування пелюсток. Ось. Порядок виконання пелюстку: на голку нанизувати дві блакитні паєтки, одну бісеринку жовтого кольору, одну блакитну паєтку, дві жовті паєтки. Жовтим бісером у схемі показані місця пришивання кристалів у цапах, які являються серединками наших квіток. І <clears throat> посилання на інструкцію. Ось так робимо все. І все виходить пречудово. Пречудово.
Я трошки не так робила, як на схемі. Я робила ось раз, два, три. І з цієї сторони раз, два, три. Від жовтої. І теж все вийшло нормально. Так, тепер, що в мене по залишкам? Ось скільки в мене залишилось паєточок і бісериночок, і оцієї волосині. Бачите? Ось так. Нормально. Так, це така була листівочка. <clears throat> Не буду коментувати, щоб нікого не образити. Хоча, а мене що, в житті ніхто не ображає, чи що? Да-да. І ось що по ниткам залишається. Ось так. Всего хватило с лихвой. Обожнюю Ульяну, обожнюю. Ще вже казала сто раз, оди їй пою, і ще раз кажу, що органайзер, що розмір цих витворів, що почерк, що е, сам дизайн цього органайзера, що нитки, що комплектуючі, що матеріали, що підхід, з яким Уляна це робить. Ну, це ну, бачно, що це мама. Мама дітей, що вона виховує, що вона. Ой, коротше, преклоняюсь, Улічка. У мене ще була в дитинстві кукла Уля. То я коли вчила уроки, я виставляла цих, у мене була кукла Аліна, кукла Уля. Я оце їх садила всіх і розповідала їм домашнє завдання, коли учила. В мене, в мене у сестри була гарна пам'ять, а в мене якось не дуже. То, що ей, как, как говорили в советское время, Ленин один раз прочитал и все запомнил. Вот то про мою сестру. Я, я должна была сто раз прочитать, десять раз переписать, еще раз двадцать объяснить моим куклам. Потом я на шкаф вешала еще такую, как сейчас магнитная. У нас был листочек, пришарашила до шкафа, та й все. Так от я хочу сказати, що мені з пам'яттю важкувато по сравнению з моєю сестрою, но все одно можна це виправити. Для себе у кожного свій хрест, так? В общем, отак, дівчата. Ось такий в мене залишки, ось такий. Всього вистачить, всього вистачить. У відшиві дуже приємний цей дизайн, дуже приємний. Я навіть подумаю <clears throat> взяти і відшити тих сніговичків, що у Уляни в мене остались вже там ще сніговички ці. Я подумаю ще відшити, тому що Уляна Тела Артіс — это стопроцентный результат. Ты берешь и заканчиваешь. Это тебе не Dimensions. То у них там шесть сложений, то у них там еще что-то.
Ну, короче, то у них э, триста километров бэку непонятно нафига. Я такое не люблю. Я такое не люблю. Это превратить хобби в черти шо. Начать и закончить, неизвестно, закончить ли. Так, це я про, про грустно, а про веселе мене так и окружает. Смотрите, вот тут у меня, пожалуйста, Ульяна Яковлева. Бачите? Вот тут у меня Тела Артіс. Вот тут у меня брошечка Тела Артіс. Ви бачите, воно мене все так і... Зараз ми підемо туди до входної двері, то же самое. Там у меня Ульяна Яковлева. То есть они со мной живут рядышком. Постійно. Такий в мене фініш. Не хочу довго я це все розсюсюкувати. Хочу, може, ще трошки повишивати щось, взяти, що в мене є, закінчити. Мабуть, зірочки. Напишіть, як вам мені, як вам ця дівчинка. В кого є в запасах, дівчата, лежить, беріть, вишивайте. Вишивайте, пишіть на зворотному боці свої бажання. Вона дуже-дуже легка. Мені важко дався тільки бек. А я вважала, що мені буде важко віночок цей. Ні, віночок легко, а ось з беком важкувато. Ну, то моє. Подивіться, які вони, ці кольори. Ну, можна було взяти ще й інший блакитний, да? Їх там сто тисяч мільйонів оттенків. Ні, ось саме ці, подивіться, який тендітний. Як волошка. Клас. Ці ромби, це ж наш код, код нації ці ромби. Дуже подобається. Ще й був день вишиванки, і ще я їздила до Києва, і ще я зустрічалася з, з, з моєю підписницею. Ну, в общем, в этой, в этой незламній дівчинці склалося все. І що саме мені було приємно, я її закінчила, коли наш Усік став переможцем у чемпіонаті світу. Ну, то просто. Ви бачите, Усік, мужик, сколько килограмм, огромная громадина с перчатками, который лушпарит такую же громадину, как он. І він плакав в кінці, піднімав очі до неба і казав: "Папа, я это сделал". Ви представляєте собі, наскільки у людини, у чоловіка зв'язок зі своїми рідними? Боже, я не можу. Я вам кажу, я сама плачу, бо в мене сьогодні моєму дідусю, як не маю ого скільки, І я як побачила, як той Усік плаче там на камеру, і нема такого, як у то в советское время нам казали, мужики не плачут, если плачут, он тряпка. Боже, не слушайте этих придурков. Мужик — це не железка, це людина, якщо хтось там не в курсі. Запоребрикові. Якщо ви не в курсі, то мужик — це людина. І Усик вам показал, куда вам идти. Ага, за кораблем. Никто вас тут не ждет. Если вы думаете, что вы там когось, если меня смотрят запоребриковые, если вы думаете, что вас тут ждут, никто вас не ждет, идите к себе на болото. І ще хотіла розповісти про вишиванку. Пока на Москве жаби квакали на тих болотах, у нас вже наша королева Ярослава дочка вже була в вишиванці. Це той Московії ще й близько не було. Ще квакали там на тих болотах і бекали, понімаєте, коли ми вже в вишиванках ходили. Ось так. Тому, дівчатка, дивіться, яка краса, вишивайте, в кого є в запасах. Я хочу вам сказати, що це неймовірні, наші дівчата неймовірні, талановиті. І, а, і ці збори влаштовують, і донати, і, і набори відправляють один одному. Боже, ну це неймовірно. Я, до речі, теж відправила свій набор, по-моєму, за сімсот шістдесят гривень я його брала, по мелхілу такий великий. Я побачила, що там для мене замалий каунт, я не можу на такому маленькому вишивати ще і темно-синя канва. Коротше, <clears throat> я думаю, віддам на лотерею, щоб у дівчаток було, може, дівчатка будуть радіти, що виграли таку лотерею, ще й задонатили. Так, не забуваємо донатити, не забуваємо, що ми з вами незламні, і не забуваємо зберігати наше з вами ментальне здоров'я. Я бажаю, щоб ваші мрії здійснювались. Не забувайте прикрашати себе, виходити в світ, надягати свої найкращі сукні, намистини, сережки, колечки, все-все-все. І виходимо, радіємо і прикрашаємо цей світ, тому що ви неймовірні, ви гарнюні, ви справжні зірочки. Все, дівчата, якщо буде ще щось вам показати, обов'язково покажу. А пока, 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 пока. Пока. Всім здоров'я, щастя, тихого дня, вечора, ранку. Пока. До зустрічі.